Всім привіт, дорогі друзі! З вами Владислав Вінсдейл, і у мене з'явилися нові вуса. Це через різку зміну температури обвітрив повністю лице, тому не звертайте уваги. Сьогодні будемо розминатися раз, харчуватися два, займатися спортом, тобто розминатися три. Що ще можна такого зробити цікавого? А давайте в наступних відео я буду розказувати рецепти, як я що готую кожного дня. Хорошо, що Ліза не чує цього. Також біля мене стоїть ось Money Tree. Вона допомагає мені притягувати гроші з неймовірною швидкістю. Обов'язково купіть собі таку квіточку, називається Заміокалькус. Зараз проведемо легеньку розминочку, оскільки в мене температура тридцять шість і вісім, тридцять сім впродовж цих крайніх трьох днів. Просто розігріємо трошечки собі м'язи, щоб відчувати себе більш комфортно та якось насичено, знаєте. Голову також, шию обов'язково. М'язи шиї – це найважливіше, що потрібно розминати. Також кругові оберти, кругові оберти. Плечі трошки також, плечі обов'язково. В ту сторону і назад. Потягнули м'язи грудні і спини водночас. І зараз перейдемо трошки до ніг. Основне, що треба зробити, це просто потягнутися. По кайфу собі, не треба перенапрягатися, перенавантажуватися. Головне по кайфу розім'яти все і відчувати себе більш зарядженим. Також сьогодні їв на сніданок просто чудові варенички з вишнями. На обід їв деруни з грибами. В грибах, нагадаю, вітамін Д, який дуже корисний, але особливо взимку, коли сонця немає, потрібно його вживати і в великій кількості. Також я зараз читаю книгу «Трансферинг реальності» Вадима Зеланда, і мені дуже сподобався один відривок із цієї книги, і навіть я вам його зачитаю. Якщо ви впускаєте в себе негативну енергію в вигляді якихось негативних емоцій, ну, щось таке, якихось спорів, сварок, якщо ви її от прям емоційно випромінюєте цю негативну енергію, вам будуть повертатися все новіші і новіші проблеми, просто як бумеранг. Тому перефокусовуйтесь краще на мислення позитивне, більше думайте про хороше, про те, що ви хочете, про, про мрії. Якщо цінуєш те, що маєш, дякуєш за це і хочеш більше, ти отримаєш більше. Тому я вже плюс-мінус іду на поправку, скоро вже розпочну тренування прям жорстко. Я вже дуже хочу і в зальчик піти, і потренуватися, і побігати трішки. Так що в майбутньому чекайте. Ну, може, не побігаю, звичайно, бо нуль градусів тепла, але в зальчик точно піду. Тому обов'язково слідкуйте, підписуйтесь на канал і бажаю вам удачі!